У 2025 Netflix вирішив зайти з козирів і презентував цілу купу фільмів і серіалів власного виробництва. Що ж там показали, зараз і розберемо. Для початку стрімінг показав уривок свого найдорожчого фільму «Електричний штат», що знятий за мотивами графічної новели Саймона Столенхага. За сюжетом цієї ретро-футуристичної стрічки дівчина-сирота Мішель вирушає у захопливу пригоду землями зруйнованої Америки. Разом з роботами і другом бродягою вона прагне знайти свого брата, що зник під час війни людей проти штучного інтелекту. Знімали все режисери месників брати Руссо. В головних ролях Міллі Бобі Браун та Кріс Пратт. Реліз стрічки 14 березня. Також глядачам показали закулісний погляд на супергеройський фільм «Стара гвардія 2», в якому Шарліз Терон повертається, щоб знову зіграти безсмертну. Реліз стрічки 2 липня. Перший погляд на детектива Бенуа Бланка у виконанні Деніела Крейга ми бачимо на дебютному кадрі фільму «Ножі наголо» «Прокинься мерцю». У фільмі також знялась купа зірок, серед яких яскраво виділяються Джош Бролін, Міла Куніс, Джеремі Реннер, Ендрю Скотт, а також Кейлі Спейні. Реліз фільму призначено на осінь. Дуже схожий на «Ножі наголо» детектив у вигляді міні-серіалу під назвою «Резиденція» розповість про найкращу детективку у світі Корделію Кап. Жінка розслідує загадкове вбивство, що сталося всередині Білого дому. «Резиденція» приземлиться на стрімінгу 20 березня. Для фанатів молодіжних слешерів цього літа вийде черговий, вже четвертий фільм із серії «Фір Стріт. Королева випускного». За сюжетом фільму випускний клас школярів 88-го року несподівано потрапляє в пекельну пастку маніяка прямо під час свого випускного балу. Франкенштейн від Гільєрмо Дель Торо отримав нове фото. У новій екранізації класики жахів Оскар Айзек приміряє роль божевільного вченого, а Джейкоб Елорді – його монструозного творіння. Також у стрічці з'являться Міа Гот та Крістоф Вальц. Реліз фільму на Netflix у листопаді. Дебютний кадр отримав сиквел хітової комедії 90-х років від Адама Сендлера «Щасливчик Гілмор». Актор знову повертається до ролі талановитого, але грубого гольфіста, що так і не став успішним хокеїстом. Крім Сендлера, до своїх ролей повернуться і Бен Стілер та Джулі Боуен. Фільм вийде цього року, але точна дата виходу поки невідома. Перше фото отримала і кримінальна драма R.I.P. Це нова спільна робота Бена Аффлека та Мета Деймона, що розповідає про команду копів, що виявляють грошову схованку, в якій зберігаються мільйони доларів. Неочікувана знахідка підриває довіру між поліцейськими, що ставить під сумнів відносини всередині колективу. Реліз фільму заплановано на осінь цього року.
Бойовик "Хавок" від режисера дилогії "Рейд" Гарета Еванса отримав вікно релізу. Хоча на презентації ні нових кадрів, ні трейлеру не показали. Вихід фільму очікується вже цієї весни. Як каже сам режисер, стрічка із Томом Гарді в головній ролі матиме хронометраж в 1 годину 45 хвилин. Комедія із Джорджем Клуні в головній ролі нарешті отримала назву "Джей Келлі" і дебютує на стрімінгу вже восени. Треба відзначити, що крім Клуні у фільмі з'явиться і Адам Сендлер. Сюжетні подробиці фільму поки тримаються в таємниці. Жінка в каюті номер 10 з Кірою Найтлі в головній ролі, знята за мотивами книги Рут Вейр, отримала перше фото. За сюжетом цього трилера жінка, що перебуває на борту розкішної яхти, стає свідком того, як пізно вночі пасажира викидають за борт. Проте на ранок їй кажуть, що цього не ставалося, оскільки всі пасажири і члени екіпажу знаходяться на місці. Реліз трилеру очікується цієї осені. Політичний історичний міні-серіал, що розповість дивовижну і трохи абсурдну історію життя 20-го президента США Джеймса Гарфілда і його шанувальника та вбивці Чарльза Гіто. В головних ролях Майкл Шеннон, Меттью Макфайден, а також Нік Оферман. Міні-серіал "Смерть від блискавки" має релізнутись на Netflix цього року. Досить неочікувано стрімінг презентував новий романтичний серіал комедійного спрямування "Чотири сезони", в якому зняли Стів Карел і Колман Домінго. За сюжетом серіалу три пари з передмістя щосезону відпочивають разом. Але напруга виникає, коли одна пара розлучається, а чоловік привозить з собою значно молодшу жінку. Чотири сезони вийде цього року, точна дата релізу поки невідома. Аргентинський серіал "Етернавт", що покаже апокаліптичну історію вторгнення невидимих прибульців, які під видом снігопаду вбили мільйони людей. Реліз на Netflix 30 квітня. Новий анімаційний фільм про пригоди нестримних галів Астерікса і Обелікса має вийти на Netflix вже цієї весни. Фанатів аніме і серії ігор Devil May Cry порадували датою випуску і опенінгом під трек гурту Limp Bizkit, який, на жаль, дуже любить росіян. Серіал має вийти на Netflix 3 квітня. Також треба відзначити, що політичний серіал "Дипломатка" також отримав перші кадри свого продовження. Вже третій сезон шоу має релізнутись колись цього року. Політична драма у вигляді міні-серіалу "Нульовий день" з Робертом Де Ніро в головній ролі вийде на стрімінгу вже цієї зими. Серіал матиме 6 епізодів і релізнеться 20 лютого. Цілих 3 секунди футажів другого сезону серіалу "Венздей" від Тіма Бертона потрапили у рекламний трейлер стрімінгу. Виходить у 25-му, але точної дати релізу продовження шоу поки не оголошено.
А от дата релізу продовження іншого хітового серіалу «Гра в кальмара» вже відома. Так, Netflix оголосив, що третій сезон кривавого корейського шоу вийде на стрімінгу 27 червня. До речі, другий сезон, незважаючи на свою обірваність, продемонстрував вражаючі рейтинги. В перший же день шоу переглянуло 68 мільйонів разів, що аж на 18 мільйонів більше, ніж у попереднього рекордсмена серіалу «Венздей». А от погані новини від Netflix чекають фанатів Ніла Геймана та його серіалу «Пісочний чоловік». Шоу наче має вийти цього року, але нових кадрів нам не показали. Крім того, автори говорять, що шоу закривають після другого сезону. Причин для закриття може бути декілька, але основною, певно, став сексуальний скандал навколо самого Геймана. Що стосується головного серіалу стрімінгу, то брати Даффери говорять, що ще не знають, чи вийде у них випустити його до кінця 25-го року. Дивні дива має величезну кількість знятого матеріалу, і на його постпродакшн і візуальні ефекти потрібно дуже багато часу. В будь-якому разі вони працюють на максимум, аби подарувати глядачам фінал історії якомога швидше. Крім того, Даффери говорять, що вже працюють над спін-оффами дивних див, в яких хочуть розказати нові оригінальні історії. Крім попередньо перерахованих фільмів і серіалів, Netflix анонсували, що цього року також вийде продовження серіалу «Фубар», новий фільм від володарки «Оскар» режисерки Кетрін Бігелоу. Сюжет фільму поки не розкривають, але вже відомо, що у ньому знялись Ідріс Ельба, Ребека Фергюсон і Габріель Бассо. До речі, щодо останнього. Серіал «Нічний агент», де він зіграв головну роль, отримав апдейт стосовно третього сезону, який вже почали знімати. І за словами того ж Бассо, у ньому буде якась суперкрута автомобільна погоня, що поставить нову планку для цього шоу. Також треба зазначити, що ще один шпигунський серіал, а саме «Рекрут», вірогідно також отримає добро на зйомки продовження вже в найближчий час. За словами шоуранера, стрімінг зараз рахуватиме рейтинги другого сезону, і якщо все буде добре, то він вже готовий приступити до реалізації своїх ідей для продовження. Нові епізоди він планує перенести в Латинську Америку або у Африку. Ну а що стосується серіалу One Piece, то поки дату виходу або будь-які подробиці другого сезону поки не оголошували. Враховуючи, що зйомки були нещодавно завершено, авторам знадобиться досить багато часу на роботу над спецефектами. Вірогідно, серіал слід очікувати вже ближче до 26-го року. Крім того, вже оголошено, що у квітні Netflix почне знімати вже третій фільм про детективку Енолу Голмс, де до своїх ролей знову повернуться Мілі Бобі Браун і Генрі Кавіл. Якщо ж повернутись до фільмів і серіалів, що варто очікувати цього року, але які не мають точної дати виходу, то до таких слід віднести наступні: кримінальна драма «Балада про маленького гравця» з Коліном Фаррелом в головній ролі, третій сезон фантастичного серіалу «Аліса в прикордонні», сьомий сезон «Чорного дзеркала», а також четвертий сезон фентезі серіалу «Відьмак».
Злодій 2 Пантера зібрав у прокаті 48 мільйонів доларів і вже вийшов на цифрових платформах. Здавалось би, це не космічні суми, але продюсерів все влаштовує, і вони готові вкладати в продовження. Сам Оші Джексон каже, що їх серія фільмів про пограбування не гірша за «Форсаж». До того ж йому дуже подобається працювати із Батлером. Причому настільки сильно, що він готовий зніматися з ним, поки йому не стукне 90. Видання The Hollywood Reporter повідомляє, що стримінг Hulu працює над перезапуском серіалу «Баффі. Винищувачка вампірів» із зіркою нульових років Сарою Мішель Геллар. За задумом авторів, актриса має з'явитись у потенційному серіалі, але не буде у центрі уваги. Джерела кажуть, що нова Баффі буде зосереджена на більш молодій винищувачці. Поки Hulu ніяк не коментує дані новини. Фантастична четвірка повертається у всесвіт Марвел. Студія презентувала перший тизер, по якому можна оцінити, як буде виглядати ретрофутуристичний сеттинг фільму і його персонажі. І, схоже, премію за найгірший CGI цього року вже визначено, адже кам'яний він же істота виглядає ну дуже погано. Чого не можна сказати про інші аспекти трейлеру. Стильно, красиво і пафосно. Ну і фінал тизера показує шматочок суперзлодія гіганта Галактуса. Фантастична четвірка «Перші кроки» вийде в кіно у липні цього року. Ще один блокбастер літа «Світ юрського періоду відродження» стартував першим трейлером. Цього разу нова група вчених вирушає в ізольовані екваторіальні регіони, щоб добути ДНК трьох масивних доісторичних істот, аби здійснити революційний прорив в медицині. Новий фільм знову заграє з мутантами, і крім оригінальних динозаврів, сценаристи пропонують глядачам ще й вигаданих. В головних ролях Скарлетт Йоханссон, Джонатан Бейлі, Руперт Френд і Махершала Алі. Фільм стартує в кінопрокаті 2 липня. Білл Скарсгард і Ентоні Гопкінс з'являться у новому клаустрофобному фільмі «Лакт». Це ремейк аргентинського трилера 4х4 2019 року. За сюжетом фільму невдаха крадій залазить у позашляховик, аби вкрасти все цінне. Але коли настає час виходити, він розуміє, що всі двері в авто заблоковано, і вийти з нього практично неможливо. До того ж господар автомобіля бачить його через камери в салоні. Злодія зіграє Скарсгард, а хазяїна авто Ентоні Гопкінс. Фільм вийде в прокат 21 березня.
М3ГАН 2.0 отримала перший тизер і подробиці про сюжет. Події сиквелу відбуватимуться через 2 роки після подій оригіналу і знову розповідатимуть про робототехніка Джему та її племінницю Кейді. І якщо перша звільнилась і стала письменницею, то друга стала підлітком і бунтує проти надмірної опіки від тітки. Поки дівчата жили своє життя, робот-маніяк Меган була викрадена. До того ж стала основою для зброї військового класу, відомої як Амелія, яку і зіграє українська акторка Іванна Сахно. В міру того, як самосвідомість Амелії зростає, їй все менше стає цікаво виконувати накази людей. Коли Джема розуміє, що її технологія загрожує всьому людству, вона вирішує, що його може врятувати лише воскресіння і вдосконалення Меган. Фільм має вийти в прокат влітку, а саме 27 червня. Пункт призначення «Родове прокляття» дебютує першим тизером. Автори вирішили не монтувати уривки в незрозумілій послідовності і просто виклали вже знятий уривок, в якому тату-майстер стає жертвою своєї ж тату-майстерні. Креативно? Ну, мабуть, так. Це вже шостий фільм цієї кривавої серії про смерть, від якої не втечеш. Фільм має вийти у прокат 16 травня. Смурфи повертаються у лайв-екшені. Анімаційний музичний фільм, що обертатиметься навколо культових синіх чоловічків, що потрапляють в реальний світ людей. Цього разу до хлопчачої компанії синьошкірих приєднається і дівчинка Смурф, яку в оригіналі озвучить співачка Ріана. У кіно фільм завітає влітку, а саме 17 червня. Студія HBO презентувала трейлер фінального сезону «Праведних Джемстоунів». Серіал про сімейку пасторів, що живуть своє краще життя, звісно, за рахунок своїх прихожан. Схоже, завершить свою історію вже навесні цього року. Перші серії четвертого сезону слід очікувати 9 березня. Ну а в Україні серіал вийде на платформі Мегого. Співак The Weeknd Дженна Ортега та Баррі Кеоган об'єднались для зйомок фільму «Поспішайте завтра». Фільм візуально нагадує кліпи самого Вікенд, а за сюжетом він грає вигадану версію самого себе, в якій таємничий незнайомець стягує його в екзистенціональну одіссею. Стрічка вийде в прокат 16 травня. Джонатан Мейджорс повертається в кіно після періоду, коли актор займався судовими справами та ледь не був відмінений усіма кіностудіями. Першою роботою актора стала драма «Magazine Dreams». Фільм розповідає про аматора-бодібілдера, що доводить своє тіло до межі, аби стати зіркою цього спорту. Але хворий дідусь-ветеран, погана робота та проблеми зі здоров'ям стають нездоланною перепоною до його мети. Критики хвалять акторську гру Мейджорса, який виклався у ролі не тільки емоційно, але й фізично. Поки стрічка не має дати релізу і, певно, вийде лише в обмеженому прокаті.
Китайський Новий рік, котрий зараз святкують, як не дивно, китайці, викликав небувалий бум в місцевих кінотеатрах. Так, китайський фентезі-фільм «Не Жа 2» заробив за 5 днів 430 мільйонів доларів. Інший фільм «Китайський квартал 1900» посів другу сходинку, заробивши 251 мільйон. Загалом китайський прокат за місцеві вихідні згенерував більше 900 мільйонів доларів, що виглядає солідно навіть на фоні американського прокату. Трансакторка Карла Софія Гаскон, що цього року претендує на нагороду «Оскар» в категорії «Краща жіноча роль», втрапила в серйозний скандал. Так, допитливі датамайнери знайшли старі твіти артистки, в яких та критикувала іслам, Джорджа Флойда та різноманітність на Оскарі. Наразі такі звинувачення виглядають не так вже й шокуюче, адже права рука нового президента США кидає зіги прямо зі сцени. Про те, що можна африканському мільярдеру, не можна іспанській трансакторці. Карла Софія Гаскон же оперативно потерла всі записи, що критикували мусульман. Хоча треба відзначити, що критиці з її боку піддалися інші релігії, що порушують права жінок і людей. Джордж Флойд також піддався критиці, ну і про китайський вірус вона не забула. Також на горіхи дісталася акторці Фернанді Торес, яку та звинуватила у наклепах на себе. Хоча твіти акторки виглядають досить раціонально, багатьом вони не сподобались. Зокрема і колезі по фільму Емілія Перес Зої Салдана, яка сказала, що не підтримує такі висловлювання. Гаскон є першим відкритим трансактором, номінованим на премію «Оскар». Цьогорічна церемонія нагород відбудеться 3 березня.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. О-о-о, канал про кіно. О-о-о, і з вами давно. О-о-о, я вже підписався. О-о-о, скоріше не вагайся.